Сьогодні такий день, коли татові мало б бути сорок сім років, але, на жаль, війна забрала його від нас дуже рано, в сорок п'ять років. І знаєте, завжди, коли у нас відбуваються якісь сімейні свята, особливо коли це весна, тато йшов ззаді там за будинком є парк, і він там смажив шашлики. Потім він їх приносив додому. І, відповідно, сьогодні мав бути саме такий день. Оцей такий святковий і хороший. Але, на жаль, так сталося, що в цьому самому парку менш ніж два роки тому нам з мамою і з рідними довелося палити татів закривавлений одяг, який нам привезли разом з його тілом з війни. І це є дуже боляче. І я, як і, мабуть, кожен з родини загиблих, і взагалі кожен патріот України, кому болить Україна, задавається питанням, ну, тобто, навіщо все це було? Ну, навіщо? Навіщо я втратила батька? Навіщо матері повтрачали синів такими молодими? Татові було сорок п'ять, аж були хлопці мого віку, двадцять два, двадцять три, двадцять років. І ми задаємось питанням, для чого це все було взагалі? І для себе я зробила такий висновок, що там, де я втратила батька, там історія України здобула собі героя.
Сергій був перший, коли створювалося козацтво на Волині. Сергій був засновником козацького стрілецького братства. Сергій перший з нас пішов на Майдан, Сергій перший з нас пішов на фронт, коли Україна покликала його для того. Від козацького стрілецького братства наше козацьке і... Слава! Слава! Слава!